Псалом 109. Псалом Давида. Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для твоїх ніг. Жезл своєї сили Господь пошле із Сіону, тож пануй між своїми ворогами. У тебе влада в дні твоєї могутності, у сяйві твоїх святих. Перед ранньою зорею я тебе породив із лона. Поклявся Господь і не розкається, ти священик навіки за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе, розгромив царів у день свого гніву. Він буде судити народи, наповнить землю трупами, і багатьом на землі розчавить голови. У дорозі нап'ється зі струмка, тому підійме голову вгору.
Євангеліє від Луки, розділ 21. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яка ознака того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Віддаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я.
Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі й гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся й підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. І розповів їм притчу: погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Удень Ісус був у храмі і навчав, а вночі виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку всі люди приходили до нього в храм, щоби послухати його.
Суддів, розділ 5. І Девора та Варак, син Авінеема, заспівали в той день, і вона виголосила: Коли постали вожді в Ізраїлі, у виборі народу благословіть Господа. Послухайте, царі, послухайте, сильні сатрапи, я співатиму Господу, заспіваю Богові Ізраїля. Господи, при Твоєму виході із Сеїра, коли підводився Ти з поля Едома, земля затремтіла, небо засмутилося, і хмари крапали водою. Гори порушилися в присутності Господа, цей Синай в присутності Господа Бога Ізраїля.
У дні Самегара, сина Аната, у дні Яїли забракло царів, і пішли протоптаними стежками, пішли покрученими шляхами. Не стало порадника в Ізраїлі, не стало, аж доки не постала Девора, бо постала матір в Ізраїлі. Забажали нових богів, як хліб ячмінний. Чи побачу захист від списів у 40 тисячах? Серце моє в заповіданому Ізраїлеві, сильні народу, благословіть Господа. Ви, які сидите на ослах, які сидите на колісницях, проголошуйте голосом тих, хто повертається, між тими, які веселяться. Там віддадуть справедливість Господу. Праведні отримали міць в Ізраїлі. Тоді Господній народ спустився до своїх міст. Підіймись, підіймись, Деворо, збуди десятки тисяч в народі. Підіймись, підіймись, говори в пісні. Устань, зміцнюючись, Вараче, зміцни, Деворо, Варака, захопи в полон твоїх бранців, сину Авінеема. Коли зміцніла його сила? Господи, приборкай мені сильніших за мене. Народ Єфрема нехай помститься їм у долині свого брата Веніаміна серед твоїх народів. З мене, Махіра, вийшли допитливі, а із Завулона Господь воює за мене між сильними, які звідти, спроможного вести скіпетром. В Іссахарі з Деворою послав своїх піших у долину. Навіщо ти живеш посеред губ? Простягнув ноги свої. У поділах Рувима великі пошуки серця. Навіщо мені сидіти між масфатемцями, щоб вислуховувати свистіння тих, які встають, щоб перейти до того, що Рувима великі пошуки серця? Галаад отаборився на другому боці Йордану, і навіщо Дан живе в кораблях? Асир поселився біля берега морів і отаборився на його берегах. Завулон – народ, який зганьбив свою душу до смерті, та Нефталим на висоті поля. Прийшли царі й стали до бою, тоді воювали царі Ханаана в Тинаху біля води Магедда, багато срібла вони не взяли. З неба воювали зорі, зі свого чину воювали із Сісарою. Потік Кісон викинув їх, потік Кадимімський, потік Кісон, потопче їх моя сильна душа.
Тоді відрубали копита коневі, тупотіння його сильних. Прокляніть Марозу, сказав Господній ангел, прокляттям прокляніть тих, хто живе в ній, бо не пішли на допомогу Господу. Наш помічник Господь у сильних бійцях. Нехай благословенна буде з жінок Яїла, дружина Хавера, кінейця, з-поміж жінок у наметах нехай буде благословенна. Води він попросив у неї, і дала йому молока, у посудині сильних піднесла масло. Свою ліву руку простягнула до кілка, праву свою до робочої киянки, і вбитий був Сісара. Вона зранила його голову, розбила і пробила його скроню. Між її стопами, схилившись, він упав, заснув поміж її ніг. Де прихилив свою голову, там нещасний і поліг. Через вікно гляділа матір Сісари, через решітку вдивляючись за тими, які були із Сісарою. Чому забарилася прибути його колісниця? Чому затрималися стопи його колісниць? Мудрі її провідні жінки відповідали їй, і вона давала відповідь собі словами: «Хіба ж не знайдуть його, як він ділить здобич, як приємне чинить приятелям на голову сильного, здобич кольорова Сісарі, розфарбована різнокольорова здобич, різнобарвно розфарбована здобич довкола його шиї. Так, Господи, хай загинуть усі твої вороги, а ті, хто його любить, будуть наче схід сонця в його силах. І земля мала спокій 40 років. Суддів, розділ 6. І чинили ізраїльські сини зло перед Господом, і передав їх Господь у руки Мадіяма на 7 років. І стала міцною рука Мадіяма на Ізраїлі. Тож ізраїльські сини від мадіямської присутності поробили собі в горах загорожі, печери і твердині. І було, коли сіяв ізраїльський чоловік, і приходив Мадіям, Амалик і сини Сходу, і підходили до нього, ставали до бою проти них і нищили плоди землі аж до підходу до Гази. Не залишали потрібного для життя в Ізраїлі і для стада, і теляти, і осла, бо вони та їхня худоба приходили і приносили свої намети, приходили численністю, наче сарана, і їм та їхнім верблюдам не було числа, і приходили в ізраїльську землю її нищити.
І дуже збіднів Ізраїль від присутності Мадіяма, і заволали ізраїльські сини до Господа. І сталося, коли заволали ізраїльські сини до Господа через Мадіяма, то Господь послав до ізраїльських синів чоловіка-пророка, і він сказав їм: Так говорить Господь, Бог Ізраїля: Я є той, хто вивів вас із Єгипту, і я вивів вас з дому рабства, і я вирвав вас з руки Єгипту і з руки всіх, хто гнобив вас. Я прогнав їх сперед вас, і я дав вам їхню землю, і я сказав вам: Я Господь, ваш Бог, не боятиметесь аморейських богів, між якими в їхній землі ви живете, але ви не послухалися мого голосу. І прийшов Господній ангел і сів під дубом, що є в Ефраті Йоаса, батька Авієзри, а Гедеон, його син, молотив пшеницю у виноградній давильні, щоб втекти сперед Мадіяма. Господній ангел з'явився йому і промовив до нього: Господь з тобою, могутній силою. А Гедеон відповів йому: У мені, володарю, і якщо є Господь з нами, то чому нас спіткали всі ці нещастя? І де є всі його чудеса, про які розповіли нам наші батьки, кажучи, хіба Господь не вивів нас із Єгипту? А тепер нас він відкинув і передав нас у руки Мадіяма. Господній ангел поглянув на нього і сказав йому: Іди у твоїй силі й спасеш Ізраїль, ось я тебе послав. Та Гедеон йому відповів: Через мене, володарю, чим спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найсмирніша в роді Манасії, і я малий в домі мого батька. А Господній ангел сказав йому: Господь буде з тобою, і поб'єш Мадіяма як одного чоловіка. Якщо ж я знайшов милість у твоїх очах, сказав йому Гедеон, то подаси мені знак, що ти говориш зі мною. Не підіймешся звідси, доки не прийду я до тебе, принесу мою жертву і покладу перед тобою. І той відповів: Я сидітиму, доки ти не повернешся. І Гедеон увійшов у дім, приготував козеня з кіз, прісний хліб з ефи борошна і поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у посудину і виніс йому під дуб і поклонився. А Господній ангел сказав йому: Візьми м'ясо та прісні хліби і поклади на тому камені, та вилий юшку. І він учинив так.
Тоді Господній ангел простягнув кінець палиці, яка була в його руці, і доторкнувся до м'яса й прісного хліба, і піднявся вогонь з каменя, і пожер м'ясо й прісний хліб. І Господній ангел відійшов сперед його очей. І побачив Гедеон, що це Господній ангел, і сказав Гедеон: О, о, Господи, Господи, бо побачив я Господнього ангела обличчям в обличчя. А Господь сказав йому: Мир тобі, не бійся, не помреш. І Гедеон збудував там жертовник Господу і назвав його Мир Господній, який ще є аж до цього дня в Ефраті батька Езрі. І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь: Візьми годоване теля твого батька, семилітнє теля, і знищиш жертовник Ваала, який є у твого батька, і вирубаєш священний гай, що біля нього, і збудуєш жертовник Господу, Богові твоєму, який з'явився тобі на верхів'ї цієї гори Маос у призначеному місці. І візьмеш друге теля, і принесеш всепалення на дровах священного гаю, який вирубаєш. Тож Гедеон взяв 13 мужів зі своїх рабів і вчинив так, як сказав йому Господь. І сталося, оскільки він побоявся дому свого батька і мужів міста, щоб чинити це вдень, то вчинив уночі. І мужі міста встали вранці, і ось рознесений жертовник Ваала, а священний гай, що біля нього, вирубаний, і годоване теля принесене у всепалення на збудованому жертовнику. І запитував кожний свого сусіда, хто вчинив цю справу. Тож вони перевірили і дослідили, і сказали: Гедеон, син Йоаса, учинив цю справу. І сказали мужі міста до Йоаса: Виведи твого сина, і нехай помре, бо розніс жертовника Ваала, і тому, що вирубав священний гай, який біля нього. Та Йоас відповів мужам, які стояли проти нього: Хіба ви тепер судитимете за Ваала? Чи ви його рятуєте? Хто його скривдив, нехай помре до ранку. Якщо він є Богом, нехай помститься за себе, бо розніс його жертовника. І назвали Гедеона в той день суд Ваала, бо він розніс його жертовника. У той час весь Мадіям, Амалик і сини Сходу зібралися разом, перейшли і отаборилися в долині Єзраела. Божий дух зміцнював Гедеона, і він затрубив у ріг і закричав Авієзер за ним. Він послав послів по всьому Манасії і закричав сам за ним.
Послав послів також до Асира, до Завулона і до Нефталима, і вони вийшли йому назустріч. І Гедеон сказав Богові: якщо спасаєш Ізраїля моєю рукою, як ти і сказав, то ось я кладу вовняну шкуру на току, і якщо роса буде тільки на шкурі, а на всій землі буде сухо, то знатиму, що спасаєш Ізраїля моєю рукою, як ти і сказав. І сталося так. І встав Гедеон вранці, і викрутив шкуру, і потекла зі шкури роса, повна посудина води. Та Гедеон промовив до Бога: хай не запалає твій гнів на мене, заговорю ще раз, і випробую ще раз на шкурі, тож нехай буде тільки на шкурі сухо, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив тієї ночі так, і було сухо тільки на шкурі, а на всій землі була роса.